Вітаю вас, друзі! Поки одна нафтобаза догорає у тимчасово окупованій Феодосії, у місті Ровеньки, це на тимчасово окупованій частині Луганщини, дрони атакували іще одну. Кляті англосакси зараз у Вашингтоні задоволено хмикають.
В Вашингтоне сейчас удовлетворенно хмыкают.
Але, щоправда, не із цього приводу. Англосакси дуже задоволені, тому що до так званої Росії прилетів чорний лебідь, або чорний дракон, або чорне чудовище.
Ну что ж, вот и огромный черный лебедь выпорхнул. Даже не лебедь, наверное, а дракон, черное чудовище.
У цього чудовища є ім'я, його звати Рамзан Кадиров. Власне, справа у тому, що Рамзан Кадиров оголосив про початок кровної помсти.
Официально да, объявляю кровную местью Барахоеву ЦИЮ и да, то есть доказаться, да, Каримов Сулейман ЦИЮ, Курбанов Ризван ЦИЮ, да.
Ситуація стає напруженою. Рамзан Кадиров розпалює ворожнечу на північному Кавказі. У Дагестані глибоко занепокоєні.
Всегда были на Кавказе люди, которые хотели разжигать, разжигали, разжигают и дальше будут разжигать межнациональную рознь.
Дуже цікаво, чим це може завершитися і до чого так звану Росію можуть зрештою довести кадирівці.
Надо развалить Россию.
Не знаю, друзі, будемо бачити, але я знаю точно, що українському війську потрібно більше дронів камікадзе для знищення російських загарбників, тому закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Ну і, звісно, не буде зайвим підписатися на цей канал і натиснути лайк до цього відео. Декілька днів тому Рамзан Кадиров виступав перед своїми кадирівцями і зробив дуже гучну заяву. Мовляв, його хотіли замовити, ліквідувати хотіли Рамзана Кадирова.
Есть свидетели, есть люди, которые они, да, заказывали, да, за сколько, да, вы можете принять, да, заказ.
Рамзан Кадиров вважає, що один сенатор від Дагестана і ще один депутат від Дагестана і депутат від Інгушетії змовилися, щоби його вбити. І якщо вони не спростують, що вони до цього не причетні, то тоді буде кровна помста. Один із депутатів мовчить, а інший дуже злякався та записав відеозвернення, у якому каже, що він нікого не замовляв.
Официально заявляю, что я никогда не участвовал в подготовке покушений на жизнь уважаемого Кадырова Рамзана Ахматовича.
Але Кадиров вимагав надати докази, що його ніхто не замовляв, і доказів немає, є тільки свідок, і це Аллах.
И тому свидетель Всевышний. Я всегда с глубоким уважением относился и отношусь к семье Кадыровых.
Проте ця історія почалася набагато раніше і пов'язана вона із тим, що Кадиров просто хоче віджати собі великий бізнес. Я про це вже розповідав у одному із попередніх випусків. На так званій Росії є такий величезний маркетплейс під назвою Wildberries, і зараз його намагаються поділити. Через це неподалік від Кремля нещодавно була стрілянина.
Видите, в Москве произошла стрельба.
Вооруженные люди ворвались в наш офис, устроили перестрелку, погром.
Погибли молодые ребята.
На боці власниці маркетплейса виступають політики із Дагестана та Інгушетії, а із іншого боку виступають кадирівці, які цей бізнес хочуть віджати. І тоді у Москві під час спроби рейдерського захоплення офісу компанії кадирівці вбили двох інгушів. Їх у себе на батьківщині зустрічали як героїв. Організатора спроби рейдерського захоплення та стрілянини спершу затримали у Москві, а потім просто відпустили, бо за нього вписався Кадиров.
И они предложили помочь. И благодаря этому, вот я считаю, до сих пор я жив-здоров, не в тюрьме, и сижу, разговариваю с вами.
Історія була настільки гучною, що її довелося коментувати навіть прес-секретарю Владіміра Путіна Піскову, але Пєсков сказав, що у Владіміра Путіна у цій історії, ви не повірите, немає повноважень.
Опять же, это не входит в нашу компетенцию, и это абсолютно, ну, скажем так, деловые процессы, бизнес-процессы, которые не нуждаются в наших комментариях.
Звичайні бізнес-процеси на так званій Росії пов'язані із розпалюванням міжнаціональної ворожнечі, із вбивствами і погрозами Рамзана Кадирова почати кровну помсту.
Я слышал, с ним там из Кавказа, да, есть люди, какие-то черти там.
Щодо помсти, Рамзан Кадиров погрожував і наближеному до Владіміра Путіна мільярдеру і сенатору із Дагестана Сулейману Керімову. Він фактично є тіньовим господарем у Дагестані і просто уважаємим чоловіком. І на його підтримку одразу почали дагестанці записувати дуже багато відео.
Вступаем в защиту нашего земляка, сенатора Сулеймана Абусаидовича Керимова.
Мы выражаем полную поддержку вам и вашей семье в любых обстоятельствах.
Дагестанцям не сподобався наїзд Рамзана Кадирова на Сулеймана Керімова, і вони сказали, що це зачепило їхню честь.
Любая попытка создать для вас дискомфорт – это покушение на нашу честь как свободных людей.
Найцікавіше у цій ситуації навіть не погрози Рамзана Кадирова і не виступи дагестанців. Найцікавіше це те, що Кремль фактично самоусунувся, ніяк не коментує, ніяк не реагує і усе несеться далі саме. Лише поодинокі депутати засуджують, але не Рамзана Кадирова, а просто кровну помсту як явище. Кажуть, ето нехорошо.
В нашей стране невозможно официально объявить кровную месть, и неофициально тоже. Это противозаконно. Это неправильно.
І я, друзі, не знаю, чи це пов'язані події, чи це просто такий збіг обставин, але цієї ночі у Інгушетії розстріляли трьох співробітників поліції із антиекстремістського центру.
І майже одночасно у Підмосков'ї було скоєно замах на давнього ворога Рамзана Кадирова Алі Хаджиєва.
Я точно знаю одного преступника из Чеченской Республики. Это бывший глава Шалинского района Шерип Али Хаджиев.
Ситуація дуже цікава. Я поки що не робитиму прогнозів, що буде далі відбуватися, але, здається, ставки тільки зростатимуть.
А давайте воевать!
Надо развалить Россию.
І ми із вами у цій історії кохання між жабою та гадюкою, звісно, вболіваємо за усі сторони одночасно. Тим часом з'являється усе більше інформації про те, що начебто Північна Корея планує відправити свої війська на війну проти України.
300 тысяч корейских добровольцев могут отправиться на наши западные границы, так сказать, и поучаствовать в войне с проклятым американским колониализмом.
Росіяни давно розповідають казочки про те, що начебто військові із КНДР приїдуть воювати проти України. І ще від початку минулого року вони про це казали, але самі з цього сміялися.
Что там корейцы там говорят, 50 тысяч спецназа штатного готовы для отправки.
Саша, откуда информация и когда они появятся на поле боя?
Это моя информация.
Та, здається, зараз це вже не просто жарти російських пропагандистів, а цілком собі висока ймовірність. Одразу декілька західних медіа писали про те, що начебто Кім Чен Ин вже відправляв деяких своїх військових на війну проти України, і вони вже начебто встигли подохнути. Міністр оборони Південної Кореї каже, що Кім Чен Ин планує відправити свої війська. Відповідно, друзі, тепер для того, щоб Україна змогла вступити до НАТО, нам треба буде перемогти не тільки так звану Росію, а й КНДР. Поки що відправка якогось істотного контингенту із КНДР залишається лише теоретичною, але, наприклад, із Північної Кореї можуть відправити і робітників, щоби ті копали фортифікації.
Они очень хорошие рабочие, в смысле строители прежде всего. И у них очень хорошая дисциплина.
Та тим не менш, так звана Росія вже отримує істотну допомогу від КНДР для війни проти України, зокрема постачанням озброєнь. І ми маємо це використати собі на користь. У Південної Кореї є дуже добре розвинений оборонно-промисловий комплекс і величезна кількість озброєнь та боєприпасів. У той самий час ворог Республіки Корея передає свої боєприпаси так званій Росії. Не вдаючися зараз у деталі, я скажу так: ми можемо бути дуже корисними для Південної Кореї. Ми можемо Південній Кореї багато у чому допомогти, а Південна Корея може допомогти нам із вами. Проте сподіватися треба у першу чергу, звісно, на самих себе. І з вашою допомогою ще декілька наших підрозділів отримали загалом 310 нових FPV.
Екіпаж ударних FPV-дронів 109-ї Донецької бригади територіальної оборони висловлює величезну подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надання нам 50 чудових бортів для небесного русорізу.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб вигнати російські крила з нашого неба та залишити розвідку ворога без очей. Дякую всім небайдужим громадянам, хто долучився та робить вагомий внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Хто би не прийшов на нашу землю зі зброєю у руках, він має отримати тільки смерть. Для того, щоб це ставалося частіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.